Богослужбові відзнаки отримали священники Української православної церкви Київського патріархату. Ця процедура відбувається один раз на рік напередодні свята Воскресіння Христового. Нагородження провів єпископ Коломийський та Косівський Юліан Гатала у Кафедральному соборі Преображення Господнього.
Під час нагородження ми виголошуємо грецьке слово «аксіос», що в перекладі на українську мову означає «достойний». Всі люди це повторюють, що означає, що дійсно священнослужитель достойний тої нагороди, яку йому вручають.
У останній тиждень перед великим християнським святом Христового Воскресіння відзначають священників найвищими богослужбовими нагородами. Їх отримують тільки найдостойніші. Має значення також вислуга літ і сумлінне виконання душпастерських обов'язків.
Всі нагороди, які ми сьогодні роздавали священнослужителям, це були нагороди від святішого патріарха Київської всієї Руси України Філарета. Нагородили одного священника митрою, одного хрестом з прикрасами, двох священнослужителів нагородили палицями і чотирьох ми возвели в сан протоієрея. По-перше, це достойне відзначення їхніх трудів у винограднику Христовому, а по-друге, це заохочення для майбутніх великих звершень і досягнень.
Того дня відзнаку отримав і священник з Рашкова отець Іван. Для нього це вже третя нагорода. Попередні – це нагрудний жовтий хрест та звання протоієрея. Тепер він отримав палицю.
Символізує вона духовний меч, або, по-іншому кажучи, Слово Боже, з яким би священнослужитель мав йти до пастви, до людей, які потребують Слова Божого. В час посту священнослужитель, який отримав нагороду, не повинен возгордити, а навпаки, у смиренні своїм приймаючи це, провадити християнське життя, вівши свою паству до Святої Пасхи і так з року в рік.
Отримати найвищу богослужбову нагороду – велика радість для духовенства. Та разом з цим це і велика відповідальність при виконанні священичої місії. Мар'яна Мацьків, Сергій Гурмак для програми «Події ен те ка».